Оці пасинки, оці всі, вони безплодні, їх відривати потрібно, вони негодні. Листя я теж, воно в землі не потрібно, лишній нам фітофтороз. О, залишаю, можна два залишати оці самі нижні пасинки, які в землі, біля землі. Оці пасинки спроможні дати додатковий врожай. Він підросте і випустить додаткове коріння, і буде другий повноцінний кущ. От я завжди так роблю. Можна один, а можна два залишати, як вам подобається. А, і отак його взяти і вологою землею осипати. Те, що їх засипали, нічого страшного. Вони самі пустять корінці і самі вийдуть. Так потім буде і видно, як вони повиходили. Ось коли окучили, я кінчики листя відриваю, щоб вони до землі не торкалися, бо теж тільки торкаються до землі, зараз вони жовтіють і починаються різні хвороби. Вплоть до навіть фітофтороз нападає. Ось так само це все відриваємо. Це листя в землі, воно нам не потрібне. Залишився один нижній, той самий-самий нижній. З нього буде додатковий кущ. Кому не подобається, не робіть, о, я так роблю. І воно себе оправдує. І головне, щоб вологим підсипати, вологою землею. Але у нас засуха, підлили, води обмаль. Я думаю, буде досить. І кучу таку нагортайте, не, не бійтеся. Воно у вас кургани такі прямо роблю. Потім дощ піде, змочить оці кучі всі. І тут буде скрізь у цих кучах повністю коріння помідор нові повипускають. Нові корінці.